Слухав про наболіле та розповідав про зміни у соціальній програмі підтримки родин загиблих воїнів. Коломийський міський голова Богдан Станіславський в черговий раз зустрівся із рідними загиблих воїнів.
Підняли ціну на пам'ятник, вартість, яку компенсація ціни, це з 40 до 100 тисяч. Ми підняли ціну, підняли вартість щомісячної виплати непрацюючим батькам з 1,5 до 2600. Так і залишилось 3 тисячі для неповнолітніх дітей, 50% вартості компенсуємо комунальних послуг. Ну і, звичайно, збереглася та сама сума, вартість 20 тисяч одноразової виплати.
Лілія Чепіль, координаторка обласної спілки «Єдина родина Прикарпаття», каже, що незадоволена виплатами на дітей, адже двоє батьків загиблого воїна отримують 5200 гривень, а на дитину передбачено всього 3.
У мене питання до влади. Ви вважаєте, що 3 тисячі на неповнолітню дитину, яка втратила тата, яка залишилась сиротою від, так як в мене син, від 5 років, це достатньо при теперішніх цінах? Чи може би то якось дослухатися і координувати ці зміни, якісь процеси, якось контролювати?
Заступник міського голови Ігор Івахнюк зазначив, що такі зустрічі відбуваються раз на 2 місяці і є корисними для обидвох сторін.
Хочемо розглянути різні взірці меморіальних дощок, які будуть встановлюватися на різних будівлях на території Коломийської громади. Кожна родина може вибрати собі взірець, який їй більше подобається. А також з ними буде погоджено текст на цій меморіальній дошці.
Та саме це питання викликало чимало обговорень, тому його поки вирішили відкласти і доопрацювати. Зразки для огляду знаходяться у Центрі підтримки захисників України, який є одним із організаторів таких зустрічей.
Дуже часто до нас звертаються члени сімей загиблих. Ми надаємо їм поради, куди звернутися, вирішити соціальні питання, чи вирішити питання, які стосуються військових, військкоматів. Ми організовуємо зустрічі з потрібними людьми, які бажають бачити ці сім'ї. Приблизно щомісяця до нас звертається в районі 50-60 людей, відповідно, які отримують консультації, роз'яснення своїх проблемних питань.
На закінчення зустрічі сім'ї загиблих отримали передвеликодні пакунки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».